Водій карети швидкої допомоги каже, компанія ромських чоловіків на власному авто перекрила дорогу. За мить почали кидати по машині камінням. Лікарі показують пошкоджені частини автомобіля. На радіаторі та бампері помітні вм'ятини та подряпини.
Поступив виклик, ми вийшли на виклик, ми навіть не доїхали до місця виклику. Нас перестріли представники ромської національності і напали, коротше, зробили напад на, на бригаду. Побили, хотіли влучити у лобове скло, просто попали в радіатор. Хотіли повибивати бокові стікла, позривати зеркала.
До вулиці Зеленої так і не доїхали, каже лікар служби екстреної допомоги. Причин агресії навіть уявити не може. Виклик надійшов, медбригада виїхала за кілька хвилин. Підозрює, таку неадекватну поведінку спричинив алкоголь. Нападники явно були на підпитку.
Виїхали на місце виклику, але по дорозі нас перегородили хлопці з циганського, з ромського населення, перекрили своїм автомобілем і почали, ну, угрожати, напад, кричати, нецензурщину виражати. І ми не змогли виїхати на виклик. Коли кинули каменем у швидку допомогу, ми розвернули машину і зразу звернулися в відділ міліції.
У місцевій поліції факт підтвердили, як і те, що роми-нападники були у алкогольному сп'янінні. Заяву від лікарів швидкої зареєстрували офіційно. Зараз з'ясовуються всі обставини.
Прибувши на місце події, було встановлено осіб ромської народності, які були в стані алкогольного сп'яніння, мотивуючи тим, що не своєчасно приїхала швидка медична допомога на виклик, вони от були обурені тим результатом і пошкодили даний автомобіль.
Схожий випадок агресії стосовно працівників швидкої у ромському поселенні Великого Березного був улітку дві тисячі п'ятнадцятого. А наприкінці минулого року сокирою на швидку напали в таборі села Концово на Ужгородщині. Медики просять правоохоронців супроводжувати карети швидкої на такі виїзди.